Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відеоогляд дуже потужного та надійного інструменту електропили S C S E двадцять вісім п'ятдесят. В цьому відео ви побачите її технічні характеристики та переваги, які допоможуть вам впоратись з будь-якими завданнями. Електропила – це потужний інструмент, призначений для розпилювання стовбурів дерев, колод, обрізання гілок, для різних будівельних і ремонтних робіт. Також інструмент підходить для розпилювання дерев під час роботи всередині приміщення. Тепер давайте докладніше розглянемо технічні характеристики S C S E двадцять вісім п'ятдесят та розкриємо, як кожна з них впливає на продуктивність цієї пили. Потужність – це одна з найважливіших характеристик будь-якої електропили. У нашому випадку пила StartPro S C S E двадцять вісім п'ятдесят оснащена мотором потужністю дві тисячі вісімсот п'ятдесят ват. Потужність мотора визначає його здатність працювати з різними матеріалами та завданнями. У цьому випадку висока потужність дозволяє пилці без зусиль різати навіть тверді та великі шматки деревини. Ви зможете використовувати цю пилу для різання деревини різної твердості, від м'яких сортів до твердого дерева без втрати потужності. Довжина шини – ще один параметр, який впливає на можливості та продуктивність електропили. Довжина шини сорок шість сантиметрів в поєднанні з великою потужністю мотора додає цій електропилці додаткову універсальність та зручність при роботі з різними видами деревини. Швидкість обертання ланцюга дорівнює вісім тисяч обертів за хвилину. Ця характеристика має безпосередній вплив на продуктивність та швидкість різання. З великою кількістю обертів ланцюга пила може швидко та ефективно різати матеріали. Це особливо важливо при роботі з твердою деревиною, де висока швидкість дозволяє швидше пройти через матеріал. Крок ланцюга три восьмих робить пилу універсальною для багатьох видів робіт, дозволяючи вам працювати над різними матеріалами та завданнями. Розташування двигуна вздовж пилки дозволяє забезпечити прямий тяговий рух, що особливо важливо при точній роботі. Важливо врахувати, що прямий тяговий рух забезпечує кращу контрольованість та точність при різанні. Таке розташування є особливо важливим при роботі з точними різами, наприклад, при обробці деревини для столярних або будівельних робіт. Давайте розглянемо особливості, які роблять цю пилу дійсно вражаючою. Плавний пуск – це важлива функція, яка додає ергономічності та безпеки при роботі з електропилою. Такий початок роботи запобігає різкому ривку, який може бути небезпечним та нестабільним. Антивібраційна система зменшує вібрацію. Це дозволяє збільшити комфорт та зменшує втомлюваність під час роботи. Система автоматичного змащення ланцюга гарантує, що ланцюг завжди залишиться нагрітим та змащеним, забезпечуючи найкращу продуктивність. Торсійне гальмо ланцюга. Ця функція надає оператору швидку можливість зупинити ланцюг у випадку нагальної потреби в зупинці.
Тобто пила припинить роботу, як тільки оператор відпустить кнопку запуску. Металеві шестерні гарантують надійну та довговічну роботу, що покращує загальну надійність пили. Важливо, що металеві шестерні мають велику міцність та стійкість до навантажень. Вони здатні витримувати великі навантаження та забезпечують надійну та довговічну роботу редуктора. Індикатор перевантаження двигуна надає оператору важливу інформацію про роботу двигуна та можливе перевантаження, що допомагає уникнути поломок та підтримує надійність. Ще однією перевагою електропили є швидкий доступ до вугільних щіток, що спрощує їх заміну та дуже економить час. Покращена система захисту від пилу якоря та статора зменшує негативний вплив пилу на двигун, що покращує загальну надійність пили. Низький рівень шуму та вібрацій дозволяє працювати комфортно та уникати втоми під час тривалої роботи. Тепер поговоримо про загальну безпеку в роботі. По-перше, пила має аварійне гальмо ланцюга. Ця функція призначена для негайного зупинення руху ланцюга у випадку аварійної ситуації. Блокування кнопки включення запобігає випадковому ввімкненню пили, додатково підвищуючи безпеку під час роботи. Також дотримання правил техніки безпеки, таких як надягання захисних окулярів, рукавиць та протишумових навушників, збереже вас від травм. Ергономічний дизайн є важливим аспектом при створенні будь-якого інструменту, включаючи електропилу StartPro S C S E двадцять вісім п'ятдесят. Ця характеристика спрямована на покращення комфорту та зручності в процесі використання. Тому робота з S C S E двадцять вісім п'ятдесят обіцяє бути комфортною завдяки прогумованій рукоятці, ергономічній формі корпусу та невеликій вазі, яка дорівнює чотири кілограми. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації інструменту. До неї входить дві шини на шістнадцять, два ланцюга на шістнадцять, ключ-викрутка, захисний чохол, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. До речі, гарантія на електропилу, як і на всі інструменти StartPro, складає три роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися в нашому відео. Посилання буде в описі. Отже, електропила S C S E двадцять вісім п'ятдесят – це потужний та надійний інструмент, який допоможе вам легко працювати з деревиною. Технічні характеристики та переваги цієї електропили роблять її ідеальним вибором як для домашніх майстрів, так і для професіоналів. Тому посилання на неї я залишу в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!